Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до рубрики «Маленький принц». Чому «Маленький принц»? Тому що це колода маленького принца. Екзюпері, хто пам'ятає. Я з дитинства пам'ятаю цю книжечку. Гаразд, дивимося. І, до речі, я не могла зрозуміти, що це не дитяча книжечка. Поїхали. Дивимося, як завжди, питаємо у маленького принца, що чекає Україну. Куди ми рухаємося? Куди рухається Україна? Ну, дивіться, трошечки ситуація у нас, знаєте, така, от відчувається розгубленості. Україна зараз заблукала. Заблукала у цьому просторі. Дуже якийсь іде в просторі, дуже багато інформації іде. Ось що я ще відчуваю. Дуже багато нагнітається через території, які здаються. Ось що зараз відбувається з Україною. Здаються території, крок за кроком, по методичці, до речі. Приносяться в жертву люди, і боротьба продовжується. І боротьба продовжується. Тобто Україна продовжує проходити уроки. Україна і українці продовжують проходити уроки. Зараз подивимося, що тут на дні. І дивіться, для мене, якщо в цю сторону, то це для мене в Росію. Тобто Україна, на жаль, поступово бере курс. Тобто, скажімо так, не тільки через здачу територій, пручаємося від нашої історії, від наших корінів. Ось що я ще бачу. Тобто, пручаємося, тобто не допускаємо в наше життя спогади історичні, тобто забуваємо про історичні, відвертаємося від свого минулого, від своєї історії і не хочемо розібратися. Не розбираємо своїх помилок, які ми зробили. Ось, наші е, діди, прадіди, пращури.
Ось. Тобто, і це нас сковує. І це нас, скажімо так, не дає нам іти вперед. Те, що ми забуваємо. Я вже е, не буду говорити, що там було сто двісті років, триста років тому, там, чи, чи, чи менше, розумієте? Але взяти навіть останні роки вже настільки попереписували історію. Ось, а, факти, саме факти. Я не буду зараз тут розглагольствувати, але так воно є. Через цей курс, що чекає Україну? Оце, от саме, якщо ми далі так підемо, що чекає Україну? Не вчимося на своїх помилках, а на чужих тим більше. Що чекає Україну? Ну, ви знаєте, можуть договорняком здати Україну. Можуть. Ось, дивіться. Що чекає Україну, якщо ми далі так підемо? Тобто, засяде корупція ще гірше. Поки українці будуть мовчати, поки українці будуть, скажімо так, не на часі казати, не будуть бачити правди, не захочуть бачити правди і будуть розповсюджувати брехню, то це нас, ну, скажімо так, ми закріпимося в цьому стані і рано чи пізно сюди прийде імперія. Російська імперія. Нам буде все важче і важче здихатися ворога. Чи є вихід? Давайте будемо просто дивитися, чи є вихід. Чи, е, скажімо так, чи на повороті Україна таки вилетить в пропасть, чи все ж таки утримається на шляху до Європи хоча би. Ну, виглядає, що тут великі блокади будуть іти, невизначеність, якісь вибори. І знову, знаєте, оцю відповідальність, бачите, морок. Виглядає так, що Україна, на жаль, на жаль, не скористається своїм внутрішнім потенціалом, не згадає своєї історії і наступить на ті самі граблі. Заблокує собі на якийсь період, на майбутнє, собі всі дороги. Ось якось так. Бачите, знову морок, знову місяць. Наскільки я розумію, тут і вибори будуть фальсифіковані.
Ви знаєте, тут якусь западлянку готують нам. У мене таке враження. Я от зараз інтуїтивно відчуваю, навіть якщо ми виберемо нашого свого лідера, у нас є ще Верховна Рада. Ось там може прийти а, дуже багато барахла якогось. Ну, те, що Зеленський поприводив, те саме може прийти, тільки перефарбуватися в якихось військових. Ось це ті самі. А, неспроста зараз утилізовують е, генералів, неспроста зараз іде величезна кампанія проти, скажімо, не хочу казати, давайте я скажу патріотів, людей, які прагнуть, щоб в Україні було щось на зразок європейської країни, а не якогось болота. А от нас, бачите, от виглядає так, що ми йдемо прямиком в болото. І тут е, карти показують, що це ми зробимо свій вибір. Знову все ж, все ж таки можемо повторити те саме. На жаль. Я, я, ви знаєте, відверто вам скажу, не маю бажання робити розклади. Абсолютно. Я вже якось так, бо ви мене просите. А нема робити бажання, бо я не бачу а, тих, ті люди, які на моєму каналі, їх занадто мало. А, вибачте, але тільки з вами ми не побудуємо країну, розумієте? Якось так. Не бачу я поки що. Вибачайте, невтішний прогноз. Чи може якась удача нас підхопити і змінити цей курс? Звичайно, може. Звичайно, може. Зняти рожеві окуляри. Зняти рожеві окуляри. Угу. Ось і все. Бачите, можна, все можна. І це маленький принц теж бачить, що можна абсолютно все. Треба бути справедливому, дивитися в очі правді, не брехати собі. Розумієте, проблема в тому, що ми собі брешемо. Покажіть мені тих, хто вибирав Зеленського, покажіть мені тих, хто вибирав Януковича, Кучму, Кравчука. Де вони зараз? Розумієте? От це і є то саме. Якщо хтось каже мені, що тридцять два роки всі були мародерами, всі крали, всі знищували Україну, а хто їх вибрав? От ті люди, оті, що кажуть, всі були, ем, як вони пишуть? Бачите, я не зробила скріншот.
Мародери. Всі вони мародери. Всі до єдиного. Абсолютно всі. Хто цих усіх вибирав? От і все. Кладіть собі ці питання. Щиро вдячна вам за увагу. Мирної вам ночі, дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!